Марта на чарівній планеті. Одного звичайного дня після уроків десятирічна Марта вирішила не йти додому звичайною дорогою. Їй стало цікаво пройти через ярок, що лежав за школою. Туди зазвичай ніхто не ходив, бо в ньому завжди висів густий сивий туман. Марта любила пригоди, а ще більше загадки. Вона подумала.
А раптом там щось цікаве.
Щойно дівчинка ступила в туман, навколо все закрутилося, наче в калейдоскопі. Коли Марта отямилась, то вже була на іншій планеті. Вона відчула легке тремтіння під ногами. Планета Еліон була живою. Ґрунт світливо пульсував, а дерева співали високими нотами вітру. Всі вони були сріблясті, з блакитними листками. Під ними бігали кумедні істоти, маленькі, пухнасті, з прозорими вушками і очима, що світилися добром. Повітря було м'яке, наче наповнене шепотом. Її зустріли кілька пухнастих створінь із блискавичними очима. Одне з них, Зумі, підійшов ближче і торкнувся її долоні маленькою лапкою. У цей момент дівчинка почула голос, але не вухами, а у своїй голові.
Привіт, ми говоримо подумки. Ти можеш відповідати думками. Ми розуміємо.
Марта спробувала.
Привіт, я Марта. Я з землі. Ви справжні? Так, і ти нам потрібна. Аградор захопив нашу кристальну вежу. Вона тримає рівновагу енергії планети. Якщо він використає її, все живе стане йому підвладне.
Зумі та його друзі провели Марту до підземного сховку. Там жив старійшина Еліону, мудрий Іларон. Він розповів, що чаклун Аградор прилетів із сузір'я Гезен на своєму зорольоті, привів із собою вартових, тіньових велетнів, які пожирають світло. Марта запропонувала план – відволікти вартових, поки проникнуть до вежі, де зберігається ядро світла, джерело сил Еліону. Вона мала дзеркальце, яке відбиває не тільки світло, а й думки, найчистіші наміри серця. Саме таку силу боявся чаклун. Вони діяли вночі. Жителі Еліону створили ілюзії, рухомі світлові кулі, які привабили тіньових велетнів.
Тим часом Марта Ізумі, пробравшися через ліани й м'які гриби, піднялася до вежі. На верхівці їх зустрів Аградор у чорному плащі з синім вогнем замість очей. Ха-ха, ще одна дитина. Я поглинаю такі душі за сніданком, прогарчав він.
Але ти ніколи не бачив сили людської доброти.
У відбитті Аградор побачив себе маленьким, самотнім, наляканим. Його тіньова суть почала розпадатися. Вартові зникали разом із його страхом. Вежа засвітилася, наче сонце. Аградор закричав і кинувся до зорельоту. Він зник у темряві міжзоряного простору. Старійшина Іларіон та всі мешканці зібралися на галявині. Вони підняли в небо кристал, який спалахнув у всіх кольорах веселки. Це був знак подяки. Марто, ти змінила нашу долю, але настав час тобі повертатися. Ми залишимо тобі кристал, як спогадок і місток, якщо ти колись захочеш повернутися. Марта подякувала і знову торкнулася кристала, відчула легке поколювання і опинилась у знайомому туманному ярку. Вона опинилася майже там, де зайшла в ярок, але їй здавалося, що пройшли дні. Проте, коли вона подивилася на годинник, минула лише година. Проте сонце вже хилилося до заходу. Раптом за рогом з'явилася машина. Це тато шукав її. Він вийшов, обійняв Марту і запитав: «Де ти була? Ми так хвилювалися».
Тату, тобі буде важко повірити, але я щойно врятувала іншу планету.
І дома Марта розповіла татові та мамі про Еліон, туман, створіння дзеркальце. Тато слухав і посміхався, а в кишені Марти тихенько світився кристал, доказ того, що це була не просто вигадка.